сьомого січня у Кафедральному соборі Святої Трійці, що у Луцьку, відбувся концерт до Різдва Христового. Цього вечора у храмі лунали колядки. Послухати святкових пісень зібрались сотні лучан.
Ці колядки для всієї нашої України, бо направду прийшов днес із небес, щоби допомогти нам перемогти зло, перемогти ворога. Тому вони сьогодні от присвячують ці колядки і хочуть, щоб якась певна ваша пожертва була від них для наших воїнів.
Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, свого сина сповивала. Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, свого сина сповивала. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворились, і святі поклонились, а небеса розтворились, і святі поклонились. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, свого сина сповивала. Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, свого сина сповивала. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворились, і святі поклонились, а небеса розтворились, і святі поклонились. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворились, і святі. Поклонились.